Ну, привіт! Ось і настав хвилюючий етап для кожного вступника. Ви вже отримуєте результати з національного мультипредметного тесту і вже можете подавати заяви для вступу до омріяного закладу вищої освіти.
І якщо ви дивитесь випуск нашого блогу, то Навчально-науковий інститут права Державного податкового університету точно входить до сфери ваших інтересів, тому ми вирішили показати роботу вибіркової комісії та про можливі ризики.
Перш за все, безпека учасників освітнього процесу, вступників та гостей університету – наш головний пріоритет. Тож ви можете подавати документи дистанційно.
Але якщо ви вирішили завітати до нас, пам'ятайте, у разі сигналу повітряної тривоги неодмінно прийдіть в укриття. Пригадую, як минулого року, хвилюючись, відкривала ці двері, не знаючи, що мене чекає, але увійшовши сюди, я зрозуміла, тут мене підтримують та допоможуть. Саме ці позитивні люди працюють у вибірковій комісії Навчально-наукового інституту права Державного податкового університету.
Ми, члени відбіркової приймальної комісії, завжди раді допомогти, підсказати, підтримати наших вступників, абітурієнтів. Запрошуємо до нас на навчання. Будемо радимо бачити вас.
Запрошуємо майбутніх юристів вступати до Державного податкового університету.
Навчально-науковий інститут права Державного податкового університету – це місце вашого подальшого розвитку та зростання.
Ігор Васильович, скажіть, будь ласка, які основні новації цьогорічної вступної кампанії?
Дякую за запитання. Ну, найперше для нас цьогорічна вступна кампанія 2022 року – це випробування у період військового стану. Зрозуміло, що держава створила певні винятки із вступної кампанії, встановила певні правила на сьогоднішній час, якщо ми говоримо про бакалаврський рівень, тобто ті вступники, які після школи закінчення, вони складають національний мультипредметний тест. Хочу звернути увагу, що навіть після школи вступ на перший курс передбачає як зарахування національного мультипредметного тесту, так і складання зовнішніх незалежних оцінювань 2019, 2020 і 2021 років.
Що стосується всіх конкурсних пропозицій, які ми набираємо, без винятку всіх, це новела є цьогорічної вступної кампанії, це складання мотиваційного листа. І навчально-науковий інститут права набирає на магістерський рівень за спеціальністю 014 середня освіта, це історія і правознавство. Там передбачено написання і подачу у приймальну комісію виключно мотиваційного листа. І фактично на всі, наголошую, конкурсні пропозиції мотиваційний лист вступника є обов'язковим для подачі до відбіркової комісії.
Ви є випускником нашого університету, ви тут викладаєте, захистили кандидатську дисертацію, є кандидат юридичних наук. Поділіться, чому саме вступники повинні обрати наш заклад вищої освіти?
Дякую за запитання. Звичайно, у свій час я так само, як і теперішні вступники, обрав Ірпінь, обрав даний навчальний заклад у 2004 році, і по сьогоднішній час я тут працюю і зараз є секретарем відбіркової комісії. На мою думку, як і 2004 рік, так і 2022 рік є те унікальне, що ми є унікальний заклад вищої освіти. Ми відносимося до сфери єдиним навчальним закладом Міністерства фінансів України. Ми готуємо високопрофесійних, висококваліфікованих фахівців у галузі права. Унікальність навчально-наукового інституту права, що він поєднує в собі спеціальності 081 право і 293 міжнародне право. І вже який рік підряд ми готуємо, здійснюється підготовка фахівців 014 спеціальності середня освіта. Тому ми запрошуємо наших вступників подавати до нас заяви і чекаємо у стінах Навчально-наукового інституту права Державного податкового університету. З нетерпінням!
Якщо у вас виникли проблеми із створенням електронних кабінетів та подання заяв у електронній формі, ви можете звернутися до фахівців консультаційного центру.
Привіт, як настрій?
Привіт. Нормально. Добре.
Скажи, будь ласка, які зараз проблеми найчастіше виникають у вступників?
Ну, вступників найчастіше виникають проблеми саме при реєстрації особистих кабінетів, Допомагаємо їм створювати їх, подавати заяви, допомагаємо обирати їм освітні програми нашого навчального закладу.
Якщо у вступника виникають проблеми із створенням електронного кабінету, що ви порадите?
Ви можете звернутися на нашу електронну адресу, яка зараз з'явиться на екрані, а також особисто завітати до нашого університету в аудиторію С 253.
Сьогодні маємо можливість поспілкуватися з відповідальним секретарем приймальної комісії університету. Альона Олександрівна, скажіть, будь ласка, з якими проблемами найчастіше зустрічаються вступники, а особливо цією вступною кампанією?
Ну, найбільше проблем виникає саме у вступників на етапі складання НМТ і отримання результатів національного мультипредметного тесту. Адже було анонсовано, що результати вони отримують відразу після складання національного мультипредметного тесту, а наразі маємо ситуацію, що вступник очікує приблизно тиждень для того, щоб відповідно отримати ці результати. Це викликає знервування, тобто очікування і розуміння того, що заяви електронні вже можна подавати, а вступник не може реалізувати своє право, звичайно, викликає знервовування і занепокоєння. Не переймайтеся, все буде добре, часу забагато, до 23 серпня ви маєте можливість подати заяву на вступ. До цього часу ваші результати національного мультипредметного тесту обов'язково з'являться.
Дуже дякую.
Будь ласка.
Друзі, як бачите, Державний податковий готовий гостинно вас зустрічати.
Не вагайтеся, реєструйтесь, вступайте, і ми пройдемо успішний шлях становлення разом.
До зустрічі!